Разом ми зупинимо російських варварів, які в ніч проти суботи знову атакували нашу енергетичну систему у шосте з березня. Сили П П О збили понад вісімдесят ракет та шахедів, але дві ТЕС усе-таки пошкоджені, бо прикрити кожен об'єкт дуже важко, навіть попри те, що Німеччина цього тижня передала Україні ще одну батарею «Петріот». Виходом з цієї ситуації могла би стати участь П П О наших сусідів з їхньої території. Поляки могли би прикрити, наприклад, Стрий, де знаходиться одне з найбільших газових сховищ України, яке було однією з цілей останньої російської атаки. Це не фантастика. Тема активно обговорюється у найвищих політичних колах. Ключове питання – чи буде це вважатися вступом у війну країни НАТО? Про плани поляків дізнавалася Валерія Черненко.
Прорив у закритті українського неба. Чи збиватиме Польща російські ракети над Львовом?
Технічно це можливо, але не все так просто.
Як Румунія може прикрити нашу Одесу?
Напад Росії на НАТО розглядається реалістично.
Та чи наважиться НАТО збивати ворожі ракети над Україною?
Це може зробити певна група країн, коаліція, а мовно скажемо, коаліція рішучих.
Факти тижня вивчили усі можливі сценарії захисту нашого неба. Вже понад два роки Україна просить союзників закрити небо. І ось нарешті з'явилась надія. У НАТО принаймні почали обговорювати таку можливість. А ініціатором розширення П П О виступила Польща, винищувачі якої через ракетні атаки на Україну майже щотижня підіймають в небо. І недаремно, адже російська ракета вже одного разу залітала на територію Польщі. І де гарантія, що не залетить знову? Після того інциденту, коли російська ракета тридцять дев'ять секунд кружляла над Польщею, а поляки так і не наважилися її збити, вони тепер усерйоз задумалися над проханням Києва прикрити наше небо зі своєї території.
Ведеться, що прикрити принаймні західну частину, де розташована наша критична інфраструктура, і енергетична, і не тільки енергетична, і по якій завдаються серйозні удари. Була би оптимальною ця лінія е, захисту наших трьох атомних електростанцій з півночі на південь. Це Рівненська АЕС, Хмельницька АЕС і Південноукраїнська.
Для України це було б унікальне рішення, адже окрім захисту наших АЕС, буквально за шістдесят кілометрів від Львова розташовано найбільше газосховище у Європі. І саме по ньому Росія запускала ту саму ракету, що прилетіла над Польщею.
П'ять газосховищ розташовані саме в західній частині України: Львівщина, Івано-Франківщина.
І вони, власне кажучи, є, є тими, які використовуються нашими європейськими партнерами. Тому не випадково Росія стала завдавати удари по наземній інфраструктурі цих підземних сховищ газу.
Та якщо Польща може прикрити наш західний тил, включаючи Львів, то Румунія – південно-західний, зокрема Одесу. Достатньо лише вздовж українського кордону розвернути їхні З Р К. Ми б у такому випадку вивільнили свої системи, перекинувши їх, скажімо, на Харківщину. Але чи не здригнеться рука в наших сусідів збивати російські ракети над Україною?
Technicznie jest to możliwe, bo te systemy posiadają odpowiedni zasięg i teoretycznie oczywiście jest możliwe, żeby na przykład wyrzutnia rakietowa, która jest ustawiona we wschodniej Polsce, granicy z Ukrainą, żeby zestrzeliła na przykład pocisk manewrujący, który leci kilka kilometrów dalej za granicą.
Технічно це можливо, тому що ці системи мають відповідну дальність і, звичайно, можливо, щоб, наприклад, ракетна установка, яка розташована на сході Польщі поблизу кордону з Україною, збила крилату ракету, яка летить за кілька кілометрів за кордоном.
У свою чергу польський військовий кореспондент Михайло Брушевський звертає увагу на іншу технічну умову.
Należałoby zintegrować obronę przeciwlotniczą Ukrainy z obroną przeciwlotniczą NATO, żeby nie było takiej sytuacji, żeby nie doszło do pomyłek.
Необхідно інтегрувати П П О України з П П О НАТО, щоб не було такої ситуації, коли, наприклад, російська ракета летить по цілі в Україні, українська П П О хоче її збити, а її раптом збиває інша протиракета з країни Заходу.
Rakieta rosyjska na jakiś cel na Ukrainie, ukraińska obrona przeciwlotnicza chce go zestrzelić, ale nagle go zestrzeliwuje inny, inna przeciwrakieta, na przykład właśnie z zachodu.
І в цю мить ця ракета, пошкоджена, але не знищена, може змінити траєкторію, яку вже прорахували українці, тобто де саме її потрібно збити, щоб уламки не впали на голову людей.
I w tym momencie ta rakieta uszkodzona, a nie zniszczona, może zmienić trajektorię, którą już wiedzieli Ukraińcy, gdzie ją zestrzelić, żeby ocalić ludność cywilną na przykład, żeby nie spadły odłamki, kogoś nie zabiły.
Щоправда, інтегрувати нашу П П О з натівською без вступу України до Альянсу навряд чи можливо, тим більше, коли НАТО вперто дотримується політики невтручання в російсько-українську війну.
Літайте, спостерігайте, але нічого не чіпайте, щоб не було ескалації. Тому звідси починають придумувати ось такі казочки про те, що а куди уламки впадуть там і так далі. Думати треба не про уламки, а думати про те, що ракета має ціль, і вона цю ціль може уразити.
Та окрім технічних, є ще юридичні нюанси. Якщо російська ракета навіть залетить на територію НАТО, то в умовах там мирного часу спочатку треба ідентифікувати об'єкт.
Obowiązującymi procedurami musi do niego przylecieć samolot myśliwski, musi zidentyfikować, że to jest rzeczywiście pocisk, a nie na przykład samolot pasażerski.
Відповідно до чинних процедур, винищувач повинен підлетіти до нього та визначити, що це насправді ракета, а не, прикладом, пасажирський літак, і лише тоді може відбутися знищення.
Musi i dopiero wtedy można, można dokonać zestrzelenia.
Такі процедури проводяться в мирний час у Польщі та більшості країн світу.
Takie obowiązują procedury w czasie pokoju w Polsce i w większości krajów świata.
Але з будь-яких правил завжди є виняток. Яскравий приклад – Ізраїль, який не є країною НАТО, проте саме війська Альянсу допомагали йому відбивати атаки Ірану. То чому ж Україні не можна так само допомогти?
Jeżeli mówimy o ochronie na przykład zachodniej Ukrainy przez systemy obrony przeciwlotniczej NATO, no to w tej chwili bardzo trudno sobie to wyobrazić.
Якщо ми говоримо про захист, наприклад, Західної України зенітними озброєннями НАТО, то мені це дуже важко уявити. Може статися так, що Чорноморський флот запустить ракети для знищення об'єктів НАТО в Румунії та Польщі.
Może się zdarzyć to, że flota czarnomorska strzeli rakiety, żeby zniszczyć instalacje NATO w Rumunii i w Polsce.
А тоді НАТО відповість знищенням Чорноморського флоту.
I wtedy NATO odpowiada, niszcząc flotę czarnomorską, czyli mamy wtedy pełnoskalową wojnę światową.
Тобто у нас буде повномасштабна світова війна.
У будь-якому випадку думки польських політиків і експертів розділилися. Одні вважають, що Польща має рішуче допомагати Україні, незважаючи на позицію інших учасників НАТО. Інші, що діяти треба обережно і виключно за погодженням з усіма країнами-союзниками.
Зрозуміло, що коли ми говоримо про те, щоб це було зроблено в рамках Альянсу НАТО, то, напевне, це дійсно нереально, тому що консенсус там не буде. Але це може зробити певна група країн, коаліція, а мовно скажемо, коаліція рішучих.
Та головне питання захисту українського неба таки зрушилося з мертвої точки. І коаліція, що бажає розширити зону власної П П О на територію Західної України, зростає. Окрім Польщі і Балтійських країн, почали діяти безпосередньо на нашій території готові Канада, Франція та Велика Британія. Валерія Черненко, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.